День народження в U P G, а подарунки отримуєш ти. Заправляйся та вигравай до двадцяти двох літрів пального.
Тепер до оновленої інформації про постраждалих після терористичного акту росіян. Наразі у Сумах вже тридцять п'ять загиблих. У медзакладах Сум лишаються тридцять вісім людей. Лікуються після вчорашнього російського удару. І серед них дев'ятеро дітей. У важкому стані перебувають одинадцять людей, серед них три дитини. Загалом постраждали сто дев'ятнадцять. Всього поранено п'ятнадцять дітей. Наближений до Трампа пастор Марк Бернс після атаки на Суми заявив, що помилявся. І тепер він вірить, що підтримка України – це для Америки перш за все. Цікаво, що минулого місяця Бернс підтримав рішення Трампа призупинити допомогу Україні. А от тепер, відвідавши Україну, побачивши наслідки російської агресії, він закликає Трампа надіслати більше танків, літаків і П П О.
Month you agreed with President Trump military aid for Ukraine.
Минулого місяця ви підтримали рішення президента Трампа призупинити військову допомогу Україні, але цього тижня ви вже закликаєте направити більше танків, винищувачів та зброї в Україну.
Uh, this week, you're now actually calling on him to send more tanks, fighter jets, and weapons to Ukraine. What's changed?
Що змінилося за цей час?
Well, I mean, obviously, uh, being on the ground in
Ну, очевидно, моє перебування на території України дуже вплинуло на мою думку.
uh, significantly.
Я продовжував підтримувати Україну в попередніх заявах, постах та інтерв'ю.
I am on record being one of the staunch uh, opponents of continuing supporting Ukraine uh, in my previous um, uh, previous posts and comments and interviews, but it took me being in Kyiv, uh, being at Bucha, uh, seeing the, the atrocities, not military strategic uh, uh, points, but uh, innocent lives being killed, executed, knowing that seven hundred um, religious institutions to be intentionally targeted by the Russians, uh, seeing um, and discovering twenty thousand children have been kidnapped and deported to Russia, uh, not including the one point three million children that are unaccounted for.
Але мені потрібно було опинитися в Києві, побувати в Бучі, побачити на власні очі звірства, які там сталися. Дізнатися, що сімсот релігійних установ було навмисно знищено росіянами. Побачити та дізнатися, що двадцять тисяч дітей було викрадено та депортовано до Росії. І це не рахуючи одного цілих трьох мільйона дітей, доля яких досі невідома. І коли ти чуєш про ці звірства, бачиш білі пов'язки на руках мирних жителів, вони надягали їх, щоб позначити, що вони не солдати, щоби російські військові не чіпали їх. Але ці солдати використовували пов'язки, щоб безжально розстрілювати людей. Це назавжди змінило моє сприйняття. Тепер я вважаю, що підтримка України – це і є Америка насамперед. І я звертаюся до всіх республіканців, до всіх консерваторів, до всіх американців та до всіх людей по всьому світу, які, як і я, були обдурені фейковими ЗМІ щодо України.
Uh, when you hear these atrocities, uh, looking at the white bandanas that was placed on arms of civilians to identify themselves as civilians, uh, so that the Russian soldiers don't do any harm.
Наприклад, фейкові новини стверджували, що Україна нібито ненавидить церкви, руйнує місіонерські організації, але це кричуща брехня.
But seeing these Russian soldiers take these very same bandanas and use them to tie the hands of older women and adults, uh, innocent civilians, and shooting them, senselessly killing them.
Через цю брехню, яка походить від мейнстрімних медіа, дуже легко сформувати думку про те, що Україна нібито отримує мільярди доларів, а результатів немає, і ти починаєш сумніватися, куди пішли ці гроші. Але коли ти перебуваєш на місці, розмовляєш з людьми і бачиш жахи, які творять росіяни, політика йде на другий план.
Um, it changed my perspective significantly. I now believe that supporting Ukraine is America first.
Ти перестаєш думати про те, чи підтримує Трамп Зеленського, чи не виявив Зеленський неповагу в овальному кабінеті, і ігноруєш фейкові заяви про те, що Трамп нібито продав Україну Росії.
But to call on not, uh, you know, uh, that President Trump, uh, the, the fake news media that suggests that President Trump has sold Ukraine to Russia.
Усе це перестає мати значення.
And you throw all that out the window and you just see the children that have been killed just a couple of days ago, uh, where uh, nine children have been killed.
Ти просто бачиш убитих дітей. Буквально кілька днів тому дев'ятьох дітей було вбито. Більше безневинних життів знищено росіянами. І коли ти все це бачиш, політика йде.
Uh, more innocent lives at the hands of Russia just days ago.
Моє серце, як у віруючої людини, не витримує. З того моменту я продовжую говорити.
And so when you see this, you immediately put all politics out the window.
Я був неправий. Це просто люди. Люди, яких нищать. І саме тому я став затятим прихильником підтримки України і продовжую доносити цю позицію на всіх рівнях влади в Сполучених Штатах та в усьому світі.
And for me, my heart as a man of God began to pour out. Um, and I've been echoing that message ever since, um, that I was wrong. And I don't, I, I don't, I, you know, the, the, the power of the cross teaches me to admit when you're wrong, to have the right humble heart and to say, I was wrong.
Ми повинні стати на бік України. Росія – агресор. І коли ти на власні очі бачиш звірства, які скоюють росіяни, це просто чисте зло.
Uh, nobody paid me to go to Ukraine. I, I, flew, I paid my own tickets to get to Ukraine.
Я нагадаю нашим глядачам, що теракт у Сумах, після якого загинули вже тридцять п'ять людей, це чисте зло, і серед них діти, там поранено більше сотні людей. І у багатьох американців цей теракт викликав саме жах. Наприклад, держсекретар Марко Рубіо написав, що США висловлюють найглибші співчуття жертвам жахливого російського ракетного обстрілу Сум. Це трагічне нагадування про те, чому президент Трамп витрачає стільки часу та зусиль, щоб покласти край цій війні та досягти міцного миру. Кіт Келлог, спецпредставник з питань України, написав, що атака російських військ у вербну неділю на цивільні цілі в Сумах перетинає будь-яку межу гідності. Як колишній воєначальник, пише він, я розумію націлювання, і це неправильно. Ось чому президент Трамп тяжко працює, щоб закінчити цю війну. Річард Греннелл, радник з питань зовнішньої політики, написав: напад у святий день вербної неділі. Боже милий. Коротко, але зрозуміло. Про Суми протягом дня дуже багато говорили і в американських медіа, зокрема консервативних, яким чинна адміністрація довіряє більше, і майже в усіх заголовках акцент був на тому, що Росія здійснила обстріл у велике християнське свято. Російську атаку засудили республіканські сенатори і конгресмени, наближені до команди Трампа. Сенатор Том Коттон: жахлива атака Росії на українців, які святкували вербну неділю, зокрема дітей, є нагадуванням про порочність Путіна, яку весь цивілізований світ повинен засудити. Сенатор Ліндсі Грем пише: Путін і мир, очевидно, не вписуються в одне речення. Варварський напад Росії на віруючих в Україні в вербну неділю є відповіддю Путіна на спроби досягти припинення вогню. Якщо найближчим часом не відбудеться кардинальних змін, очевидно, що єдина надія на закінчення цієї війни – це продовжувати калічити російську економіку та карати тих, хто підтримує Путіна. Сенатор Роджер Вікер пише: сьогодні Путін убив десятки цивільних під час жахливої атаки у вербну неділю. У цей святий день Росія націлилася на невинних, підкреслюючи жахливість своєї війни та небажання Путіна працювати на досягнення миру. І тільки Дональд Трамп, уявіть, на фоні цього всього, нагадую, заявив, що росіяни десь помилилися. І про цю помилку треба спитати в них. Хто ці загадкові вони, не зрозуміло. Я пропоную послухати цю розмову, може стане доступніше.
У вас є реакція на атаку Росії у Вербну неділю?
I think it was terrible, and I was told they made a mistake, uh, but I think it's a horrible thing.
Я думаю, що це було жахливо. Мені сказали, що це була помилка, але я вважаю, що це огидно.
I think the whole war's a horrible thing.
Вся ця війна – це жах.
I think the war is, for that war to have started is an abuse of power.
Те, що вона взагалі розпочалася, це зловживання владою. Цієї війни ніколи б не сталося, якби я був президентом.
This country would have never allowed that war to have started if I were president.
Це ганьба. Мільйони людей загинули, хоча мали бути живі.
That war is a shame.
Міста України зруйновані всюди.
Millions of people are dead that should be alive.
Уся культура зникає, або, як мінімум, серйозно постраждала.
Cities are being destroyed all over Ukraine. The whole culture is gone. It's well, very certainly very severely hurt.
Ви тільки подумайте: капели, церкви, шпилі. Все, що було в Україні, було серед найкрасивіших у світі.
You know, the, uh, the chapels, the churches, uh, spirals, all of the things that they had in Ukraine were among the most beautiful anywhere in the world, and most of them are knocked down and blown up in pieces.
І тепер більшість із них знищено, підірвано на шматки. Але найголовніше – мільйони загиблих, які не мали загинути. Подумайте про це. Підумайте, що означають сфальшовані вибори.
But most importantly, you have millions of people dead that shouldn't be dead.
Ми не мали би війни в Україні. Ми не мали би ситуації Росія-Україна.
Think of it. Think of what a rigged election means.
Ми не мали би сьомого жовтня, Ізраїль, Близький Схід.
We would have had absolutely, we wouldn't have had the war in Ukraine.
Ми не мали би інфляції. Ми б не мали найганебнішого дня в історії країни.
We wouldn't have had the Russia-Ukraine situation. We wouldn't have had October seventh, Israel, Middle East.
Так, я говорю про Афганістан. Один із найганебніших моментів в історії Америки.
We wouldn't have had inflation. We wouldn't have had the most embarrassing day or period in the history of our country.
Цього всього не сталося б, подумайте. Не було б інфляції. Але найголовніше – мільйони людей були б живі, якби вибори не були сфальшовані.
Yes, Afghanistan, one of the most embarrassing moments in the history of our country, Afghanistan.
Тому що ця війна ніколи б не почалася.
All of these things wouldn't have taken place. Think of it. We wouldn't have had inflation.
Путін би її не почав.
But millions of people would be alive except for the...
Окей, чи є інші питання?
Ви маєте на увазі, що це було ненавмисно?
They, they made, they made a mistake.
Вони припустилися помилки.
I believe it was...
Я вірю, що це так і було.
Look, you're gonna ask them.
Поговоріть із ними.
This is Biden's war.
Це війна Байдена.
This is not my war.
Це не моя війна.
I've been here for a very short period of time.
Я тут нещодавно. Ця війна почалася за Байдена.
This is a war that was under Biden.
Він дав мільярди та мільярди доларів.
He gave billions and billions of dollars.
Він ніколи не мав цього допустити.
He should have never allowed, if he, if he had any brain, which he didn't have and doesn't have, and now it's being proven, uh, he wouldn't have allowed that war to start.
Якби він мав хоч краплину розуму, а він не мав і не мав, він би не допустив початку цієї війни. Я точно не допустив би.
I would have absolutely not.
Цієї війни не було б.
That war would never have taken place.
Але пам'ятайте, що це війна Байдена.
But remember this, this is Biden's war.
Я лише намагаюся зупинити її, щоб урятувати життя.
I'm just trying to get it stopped so that we can save a lot of lives.
І українців, і росіян.
They happen to be Ukrainian and Russian lives.
Все, чого я хочу, це зупинити війну. Щодо Росії та України, завершення цієї війни зайняло більше часу, ніж ви передбачали.
But all I want to do is get it stopped. Uh, back on Russia, Ukraine, resolving that war has taken a little longer than you predicted.
Чому? Це конфлікт, що глибоко укорінився. І знову це війна, на яку ніхто не чекав.
Uh, can you pinpoint the reasons why?
За моєї адміністрації не було жодного шансу, що вона почнеться.
It's a deeply seated war. And again, it's a war that people didn't expect would start.
І, до речі, вона не розпочалася.
And in my in my administration, there was no chance that it would start.
Люди кажуть, звідки ви знаєте? Я знаю, бо чотири роки її не було.
And it didn't, by the way.
Ця війна ніколи б не почалася.
You know, I went four years and it didn't start.
Путін би не наважився.
People say, oh, well, how do you know? Well, I know because I went four years and it didn't start.
Чесно кажучи, я думаю, він настільки не шанує Байдена, що почав саме з цієї причини.
You would have never had that war. Would have never started.
Він, очевидно, не ладнав ні з Зеленським, ні з будь-ким.
Putin never would have started. started it. I mean, I think, frankly, he had so little respect for Biden that he started it for that reason.
Тепер у нас мільйони загиблих людей, і кожен із них мав бути живим.
And obviously,
Мер Конотопа звинувачує керівництво ОВА у трагедії в Сумах. Артем Семеніхін заявив, що російський ракетний удар по місту стався під час зборів сто сімнадцятої бригади тероборони, яка відзначала річницю створення. За його словами, військові не постраждали, бо перебували в укритті, а жертвами стали лише цивільні. Мер звинуватив очільника ОВА Володимира Артюха у недалекоглядності за організацію такого заходу.
Голова Сумської обласної військової адміністрації пан Артюх – це радянський генерал, який за часи Януковича служив під е, проводом Саламатіна, такого собі міністра оборони України, допомагав знищувати українську армію. Від Януковича отримував нагороди за це. Він організував сьогодні в Сумах нагородження е, військових сто сімнадцятої бригади у цьому приміщенні. І наскільки мені відомо, зараз вже його попереджали, що цього робити не можна. Попереджали. На превеликий жаль, те, що я зараз говорю, я багато чого, ну, скажімо так, ризикую <clears throat> відносно себе. Але я подивився на цю кров, яку зараз збирали, на дитячі речі в крові. І це вже не перший раз.
Я, однак, зазначу, що першою таку інформацію оприлюднила саме Мар'яна Безугла, чий допис моментально підхопили російські пропагандисти. Давайте подивимося випуск програми Соловйова.
Якраз покидьки, які вчиняли свавілля і страшний злочин проти людяності в Курській області, і їх зібрали для нагородження в будівлі.
Страшное преступление против человечества в Курской области. И собрали для награждения в здании.
Ми туди довбанули.
Нагородили.
Количество погибших военных, естественно, как всегда, скрывается.
Кількість загиблих військових, звичайно, як завжди, прихована.
А вот дальше вопрос, что произошло.
І тут питання в тому, що сталося.
Традиционно украинская ракета П В О настигла иную цель, что привело к тому, что, к сожалению, погибли мир.
Традиційно українська ракета П П О наздогнала іншу ціль, що, на жаль, призвело до того, що, на жаль, загинули і мирні жителі.
Зараз на кадрах не було видно, тому що цей фрагмент окремо пішов трохи далі, але попередньо на екрані у Соловйова якраз був допис пані Безуглої. Вони від нього відштовхувалися, поясню нашим глядачам. У своєму зверненні мер Конотопа звернувся зі співчуттями також до лідера країни. Мовляв, важко вести перемовини з Америкою, коли такі, як Артюх, псують репутацію. Сам же президент Зеленський заявив, що ненавидить Путіна, нагадав, що саме Росія розв'язала цю війну, Р Ф агресор, а ми жертва, в інтерв'ю сі бі ес News. Також він запросив Трампа в Україну, перш ніж починати будь-які перемовини, щоби той побачив все на власні очі.
Ми хочемо, щоб ви приїхали. Я думаю, вам варто приїхати і побачити все на власні очі. Ви думаєте, що знаєте, що тут відбувається? Добре. Ми поважаємо вашу позицію, ви багато чого розумієте. Але перш ніж приймати будь-які рішення, обговорювати будь-які формати переговорів, приїдьте. Побачити цивільних людей, потерпілих, лікарні, церкви, дітей, зруйнованих або мертвих. Приїдьте. Подивіться. І потім давайте рухатися до плану, як закінчувати війну. Ви зрозумієте, з ким маєте справу. Ви зрозумієте, що зробив Путін. Ми нічого не готуватимемо. Це не буде спектакль із акторами на вулицях. Ми цим не займаємось. Нам це не потрібне. Ви можете поїхати туди, куди захочете, в будь-яке місто, яке атакували. Все, що я кажу, просто приїдьте та зрозумійте.
До слова, Трамп вже розкритикував американський телеканал новин Сі Бі Ес, звинувативши його у поширенні фейків і пригрозивши судом з потенційним позбавленням ліцензії. Про це він написав у своєму посту в мережі Truth Social. Трамп звернув увагу, що за один день в ефірі телеканалу було представлено одразу два сюжети, присвячені його діяльності про Україну та Гренландію. Вони не невинне, не, не новинне шоу, а безчесна політична організація, просто замаскована під новини. І мають відповідати за те, що вони зробили і роблять, вони повинні втратити ліцензію. Саме так написав Трамп. І Ліндсі Грем, до речі, написав в Екс, що Сі Бі Ес видали два хіти ввечері один до одного на шістдесяти хвилинах проти президента Трампа. І, мовляв, потім люди дивуються, чому республіканці так відсторонені від основних засобів масової інформації. Він звернувся до союзників, сказав, не до, ну, написав точніше, не дозволяйте ліберальним ЗМІ грати з вами. Я сподіваюся, що ви навчилися цього донині. Продовжуємо наш інформаційний етер. І я нагадаю, що з початку квітня росіяни застосували вже майже дві і вісім тисяч авіабомб, понад одну і чотири тисячі ударних дронів, а також близько шістдесяти ракет різних типів. Все це летить на українські міста і, на жаль, іноді здається, що кінця і краю немає, особливо коли ми бачимо такі трагічні події, які відбулися у Сумах. Російські чиновники, увага, ще першого квітня нафантазували, що окупували село Розлив на Донеччині, але штурми населеного пункту, як повідомляють військові, тривають вже два тижні до сьогодні. Тобто вони вже відзвітували у своєму Міноборони, що все звільнили, як то вони люблять казати, Розлив, а при цьому ще продовжують за нього воювати, причому дуже активно. Про це розповів Олексій Бєльський, спікер тактичної групи «Вугледар». Я зараз процитую його. Ще першого квітня на День всіх дурнів Міністерство оборони Р Ф урочисто й офіційно повідомило про взяття під повний контроль населеного пункту Розлив. Повний.
І це при тому, що частину села продовжували утримувати військовослужбовці тактичної групи «Вугледар» безпосередньо. Вже другий тиждень окупанти намагаються перетворити свою брехню, з якою вони вже відзвітували перед руським обществом, на правду. І дійсно з трьох напрямків кидають на так назване визволення Розливу дедалі нові й нові сили, які наші захисники відповідно знищують. І за словами Бєльського, зазвичай українські воїни знищують окупантів ще на підступах до цього населеного пункту. Це вдається зробити за допомогою артилерії, реактивних систем залпового вогню і дронів. На полях і дорогах біля села зараз десятки російських багів, квадроциклів, мотоциклів, автомобілів, броньовані машини, а також сотні трупів росіян. Все це обкидано навколо населеного пункту, який вони намагаються завоювати, відзвітувавши про те, що це вже зробили ще на початку місяця, тобто два тижні тому. Окрім цього, російські війська активно і системно використовують на фронті хімікати. Зокрема, у Запорізькій області дедалі частіше фіксуються випадки застосування ворогом боєприпасів саме з отруйним газом. Про це повідомляють в розвідці Міноборони України. Через неспроможність російської окупаційної армії, як ми бачимо і на прикладі Розливу, зокрема, досягти поставлених їхніми кремлівськими вождями цілей та задач на полі бою, загарбники починають використовувати на фронті просто хімікати. Упродовж злочинної війни проти України вони надали відповідній тактиці системного характеру, пише нам ГУР. І там зазначають, що нині на лінії бойового зіткнення, зокрема у Запорізькій області, про яку і йде мова, в районі населеного пункту Щербаки, дедалі частіше якраз фіксуються випадки застосовування ворогом боєприпасів з отруйним газом. І здебільшого йдеться про гранати ер ге ве о, які росіяни скидають з безпілотників на позиції сил спеціальних операцій Сил оборони України. У російському Архангельську тим часом виникло загоряння на території обласного управління ем ве ес. Інформує про це теж українська розвідка. Як повідомили в ГУР, були знищені чотири фургони, а з автомобілів вогонь перекинувся на будівлю. Руйнівна пожежа – це черговий акт непокори кремлівському режиму та його силовикам, які, зокрема, забезпечують примусову мобілізацію для ведення злочинної війни проти України. Про це зазначають у відомстві, а я нагадаю нашим глядачам, що Путін цьогоріч оголосив найбільшу за чотирнадцять років мобілізацію в Російській Федерації. Цією весною сто шістдесят тисяч призовників мають стати до лав сил російської армії. І, судячи з усього, вони не дуже воліють різко підписувати контракти, як це заведено в Росармії, і їхати кудись, наприклад, на Донеччину. Сьогодні росіяни знову атакували Суми. Виконувач обов'язків мера міста Артем Кобзар показав задимлення у місті. Скоріш за все, це робота російського дрона.
Знову в місті Суми пролунав вибух. Мабуть, це той шахед, який кружляв над містом приблизно півтори години. Все місто в диму. Їдемо туди. Подалі інформацію будемо надавати.
Багатостраждальні Суми продовжують перебувати під атакою. Французький філософ, до речі, який підтримав Україну з перших днів повномасштабного вторгнення, Бернар Анрі Леві, жорстко відреагував на ракетний удар Росії по центру Сум вчорашній. Ніяких більше дискусій з Росією, пише він. Негайне припинення всіх переговорів. Путін має бути підданий остракізму доти, доки він не візьме на себе зобов'язання не атакувати цивільні об'єкти. Написав про це Анрі Леві. Він порівняв Суми з Гернікою, бомбардуванням баскського міста під час громадянської війни в Іспанії в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році і показував фото із Сум під час його особистої поїздки минулого тижня туди.